База відпочинку Жайворонок. Це фотозони такі. Це для відпочинку. Басейн. Джакузі соляний. Це басейн гарячий соляний. Там другий басейн. Там третій басейн, трошки тепленький, але для Такий басейн. Там кафе знаходиться. Там ще одне джакузі і там дві парилочки, римська і на дровах. Йдемо всередину тепер.
Тебе фоткали? Ні, мене не фоткали.
А тут дитячий бар, але там дітей немає. Там пілінг проводять. Тут басейн.